Коли люди в нашому Діректі кажуть, що в Україні на AUTO.RIA такі самі ціни, як і ми називаємо на авто під замовлення з Америки. Audi Q8 продається на AUTO.RIA за 43 400 доларів з пробігом 140 тисяч кілометрів. Дивимося, що було в Америці. Ну да, звісно, якщо ви хочете собі таку машину з таким пошкодженням, то вже ж ми вам її привеземо дешевше. Але ми ніколи не пропонуємо нашим клієнтам машини з ось такими серйозними пошкодженнями. Йдемо далі. Mazda CX-5, начебто непогана, да. Пробіг у нас 178 тисяч кілометрів. І дивимося, якою вона була в Америці. Правий лонжерон під заміну, ну, такі досить серйозні пошкодження. Плюс працювала. Йдемо далі. Mazda CX-5 2017 року випуску. Пробіг 178 тисяч кілометрів. Дивимося, що було в Америці. Ось такі серйозні пошкодження по передній частині. Під заміну як мінімум один правий лонжерон, силова частина постраждала автомобіля, подушки спрацювали. Ми такі сильні пошкодження не пропонуємо навіть нашим клієнтам під замовлення. Третій автомобіль Audi Q5, пробіг 183 тисячі кілометрів. Дивимося, що було з нею в Канаді, і бачимо ось такі передні пошкодження. Спрацювала у нас подушка, навіть подушка пасажира в торпеду спрацювала, як бачимо, комплектація преміум мінімальна. Якщо вам підходять машини з такими сильними пошкодженнями в таких мінімальних комплектаціях, то вже ж ми вам привеземо цю машину дешевше, ніж вона стоїть на AUTO.RIA. Але проблема в тому, що коли ми кажемо вам ціну під ключ, то це ціна за гарну автівку в гарній комплектації з невеликим пробігом до 100 тисяч кілометрів і з мінімальним пошкодженням, коли не спрацьовує вся безпека в машині, розумієте? Тому не треба порівнювати ті ціни, які ми кажемо ми вам, з тим, що ви бачите на AUTO.RIA по низу ринку. DSL Auto, перевірені автомобілі США, Кореї та Європи під ключ.